Читает Сергей Стерненко. Сказка «Кирило Кожум'яка».
Казка називається «Кирило Кожум'яка». Колись був у Києві князь, лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже і до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба і йому давати дань. Послав князь свою дочку в дань змієві. А донька була така хороша, що й сказати не можна, то змій її і полюбив. От вона до нього прилестилась і запитує: «Чи є, каже, на світі такий чоловік, що міг би тебе побити?» «Є, каже, такий, в Києві, над Дніпром. Як вийде над Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму і вчеплюсь за них, чи витягне, чи ні. А йому байдуже, як поцупить, то й мене трохи з ним на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені і страшно». Князівна взяла собі це на думку та й думає, як би їй вісточку надіслати батькові і як би дістатися волі. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще коли в Києві була. Думала, думала, а далі написала до отця. «От так і так, каже, у вас, тату, в Києві є чоловік на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він зі змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він ні на яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися». Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув в небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. «Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів?» Князь перше зрадів, подумав, подумав, а тоді засумував. «Це ж уже проклятий Ірод, видно, згубив мою дитину», мовив він. А далі приманув до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, а донька пише так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. «Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою?» «Є, князю, живе над Дніпром». «Як же б це до нього приступитись, щоб не образився та послухав?»
Ото сяк-так порадились та й послали до нього старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом та й злякались, дивляться, аж сидить Кожум'яка до них спиною і мне руками 12 кож, і тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один із посланців тільки і кашляне, аж раптом Кожум'яка жахнувся, а 12 кож тільки трісь, обернувся до них, а йому вони в пояс зразу падають і кажуть: «Ось так і так прислав до тебе князь із просьбою», але Кожум'яка і не дивиться. Розсердився, що через них 12 кож порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки, шкода, просили, просили, понуривши голови, але Кожум'яка на них так і не звернув уваги. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує, сумує вся старшина. Чи не послати нам іще молодших, каже. Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче йому й не кажуть. Так і розібрало його за ті кожі. Послали ще молодших, схаменувся князь, послав малих дітей до Кожум'яки. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав і каже: «Ну, для вас вже зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, й пудів в ній 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов ти битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися прийшов з тобою, іродом проклятим». І от почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так вирве жмуток конопель. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, то йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися та скочити у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп. Що розженеться, то він знай його булавою тільки знову луп і луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучче, як коваль леміш у горні.
Аж пирхає, аж захлинається проклятий, і тільки земля під ним гуде та стогне. А тут дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зчепивши руки, жде, що ж це буде. Коли ж зміюка тільки бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горі, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав її князеві. Князь уже не знав, кому й дякувати. Та вже з того часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.